Доброго дня, мене звати Валентин Лопушенко, я начальник відділу з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації обласної військової адміністрації. І сьогодні ми поговоримо про зимові виклики, які зараз перед нами стоять, і пов'язані вони з енергопостачанням. І як показав досвід минулих років нам, довготривалі зникнення світла, вони призводять до, відповідно, проблем зі зв'язком. Але водночас ми можемо підготуватися до цих проблемних питань, і щоб залишитися онлайн. Найпоширеніша скарга при відключеннях світла – це неможливість, проблемний, точніше, мобільний інтернет. І це пов'язано, як правило, з тим, що більшість людей в покритті цієї базової станції, вони вимикають домашні роутери через відсутність світла і підключаються до мобільної станції. Тобто тисячі людей одночасно перемикаються на мобільний інтернет, і відтак базова станція оператора, вона має ліміт пропускної здатності, навантаження зростає, і тому фактично канал перевантажується, і тому швидкість інтернету падає до критичного мінімуму. Тому тут така головна порада – це забезпечити в себе вдома стійкі до відключень світла Wi-Fi. І рішення, саме розповсюджене рішення – це технології XPON. Це сучасна технологія оптичного зв'язку, яка є енергоефективною, і її особливість в тому, що між станцією провайдера і між безпосередньо вашим домашнім підключенням відсутні якесь обладнання. Тобто, якщо вимикається світло, то провайдер підтримує своє обладнання включеним. У провайдера на центральному вузлі є акумулятори, генератор, це зараз стандартна вимога. Відповідно, провайдер зі свого боку забезпечує підключення до вас, а ваше завдання, завдання абонента – це забезпечити живлення своїх власних пристроїв. Тобто, як правило, це Wi-Fi роутер і XPON, так званий ОНУ. Для цього ми рекомендуємо дуже просто звернутися до провайдера, уточнити, чи він забезпечує лінію під час відключень електроенергії. Якщо це так, то для себе можна вдома оснастити свій домашній інтернет повербанком або невеличким блоком безперебійного живлення. І тоді ви, по-перше, будете на зв'язку, буде домашній інтернет. По-друге, фактично ви допоможете іншим людям, які користуються мобільним інтернетом. Як правило, зараз найбільш розповсюджений варіант – це повербанк зі спеціальними перехідниками. Порада перед купівлею проконсультуватися у продавця, чи підходить це обладнання для вашої задачі. І з таким набором абонент матиме стабільний Wi-Fi навіть під час тривалих відключень. Друге питання щодо мобільного зв'язку. Оператори зараз готуються до масових відключень, можливих віялових, але навіть і до можливого блекауту. У нас в області працює вже понад 1000 базових станцій мобільних операторів. Зрозуміло, що вони всі не можуть бути оснащені окремими генераторами. Відтак, держава спільно з операторами запустила проект «Генератор зв'язку». Держава зараз звертається до всіх, хто має потужні генератори. Це можуть бути як власники бізнесу, так і звичайні громадяни. Якщо є в наявності генератор і його потужність, вільна потужність не менше 7 кВт, то можна стати партнером цього проєкту. Це працює так. Власник генератора продовжує користуватися генератором для своїх потреб, але ділиться частиною електроенергії з базовою станцією, яка розташована поруч. Власник генератора самостійно заправляє, обслуговує генератор, а мобільний оператор укладає з ним офіційний договір і виплачує адекватну компенсацію за години роботи обладнання. Таким шляхом зараз йдуть вже багато і приватних бізнесів. І це така взаємовигідна співпраця, тому що фактично це ми таким чином підвищуємо стійкість нашої мережі зв'язку. Зараз система дуже максимально спрощена. Є єдиний номер гарячої лінії 0800 33 63 28. Там фахівці Мінцифри на цьому номері допоможуть перевірити, чи є поруч базова станція, яка потребує живлення, і допомогти з укладанням цього договору. Або ж, знову ж таки, є сайт generator.thedigital.gov.ua. Там також є вся інструкція щодо підключення. От, отже, повторюсь, це класична така ситуація він-він. З одного боку, власник генератора отримує компенсацію за своє обладнання. І знову ж таки гарантований зв'язок біля свого дому чи бізнесу, а громада отримує можливість викликати там рятувальників, дзвінки рідним і так далі. І наостанок хочу порадити. Перше, це в разі найгірших таких відключень світла, щоб підготуватися, бажано опанувати національний роумінг. Він працює в нас вже з початку війни. Якщо зникла ваша мережа мобільного оператора, то можна безкоштовно підключитися до мережі іншого оператора. Для цього в налаштуваннях треба вимкнути автоматичний вибір мережі і вибрати доступну мережу, яку ви бачите вручну. Також варто зберегти собі на телефон мапу пунктів незламності в застосунку «Дія». Вона тоді працюватиме навіть офлайн і допоможе знайти найближче місце зі світлом та зв'язком.